Доброго часу! З вами Михайло Орлов та ви на Flagman Shop. І в нас поповнення асортименту поплавців у 2024 році. А саме поплавці для матчевої риболовлі, на махову вудку та поплавці для ловлі на живця. І почнемо ми з поплавців нової серії для ловлі на махову вудку, які нам поможуть ловити плотву та карася. Мають огрузку 1,5, 2 та 3 грами. Тіло виконано із бальси та покрашено в декілька слоїв дуже доброго лаку. Має середню по товщину антенку, яка вам дозволить фіксувати вашу покльовку, та невеличке тіло. І наступний поплавок, який ми хочемо вам презентувати, це поплавці для ловлі на озері. Мають продовгувате тіло, невеличкий розмір та грузоподємність від 1,5 до 3 грамів. Мають невеличку та середню антенку. Продовгувате тіло вам забезпечує його устойчивість під водою на озерах. Виготовлений із бальси, покритий в декілька шарів дуже стійким лаком та має такий приємний колір. Наступний поплавець, який ми хочемо вам презентувати, це серія матчевих поплавців для ловлі коропа, амура та іншу рибу. Ця серія має огрузку та використовується як фіксована оснастка. А ця серія не має огрузки та підійде вам для ковзаючої оснастки, а саме для ловлі на глибині, яка перевищає довжину вашого вудлища. Наприклад, у вас довжина вашого вудлища 4 метра, а глибина, на яку ви хочете ловити, 5-6 метрів. Тож ці поплавки найкраще вам підійдуть саме для цих умов. Щодо антенки. Антенка тут використовується пола, мультиколор, та дуже добре її видно на любій дистанції. Також ми хочемо вам презентувати, що в нас з'явилися поплавці для лову хижака. А саме поплавці от такої форми та мають також огружений варіант та неогружений варіант. Неогружені варіанти мають грузопод'ємність 15 грамів та 20 грамів. Також мають з'ємну шинку, щоб встановлювати сюди світлячок. Щодо огруженого варіанту, цей поплавок вам дозволяє використовувати невеличкий грузик, буквально пару грамів, та невеличкого живця для ловлі в умовах, коли ви ловите в траві та на мелині. Також має з'ємну вершинку для того, щоб ви використовували світлячок.
Ось такий короткий обзор наших новинок поплавців 2024 року. Тож скоро ви побачите ці поплавки в нас на витринах. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися, нажимати на колокольчик. З вами був Михайло Орлов. До зустрічі на риболовлі!